Даїшник гальмує машину. Звідти вивалюється в мотлох п'яна дівчина, випльовує на дорогу цукерку і каже: «Командир, уявляєш, з лікером попалася». Жінка на прийомі у гінеколога. Лікарю, щось я погано себе почуваю. Так, скільки у вас чоловіків було? 5 чи 6. Ну, це не так уже й багато. Так, докторе, щось тиждень у мене не задався. Розмовляють біля під'їзду дві подруги. Щось у тебе чоловік останнім часом рухливий став, веселий, бадьорий, волосся наче густіше стало і пишніше. О, та тут така справа, у нас собачка померла. А стільки корму залишилося. Ну не викидати ж його. Сидить сім'я за вечерею. Син запитує у матері. Мамо, а чому наш тато лисий? А тому, що він у нас дуже розумний. А чому в тебе так багато волосся? Замовкни і їж. Медсестра у лікарні готує до операції 80-річного старого і повинна поголити його в паху. Вона знімає ковдру і бачить величезний член. Дівчина з повагою каже пацієнтові. Дідусю, це справжній молот. Ще 10 років тому, каже старий з гордістю, я на нього вішав відро з водою та пробігав 100 метрів, не допомагаючи руками. Ну, тепер, мабуть, це вже не виходить, зауважує медсестра. Дідусь у відповідь. Куди там, дочко? Коліна здорово підводять.